Передивляючись "Друзів" у мільйон тисяч другий раз, я помітив одну штуку, яку я не помічав, будучи малим гімнюком. Кожен зі знаменитої шістки почав перетворюватися із часом у людину із відхиленнями. Крім Фібі, звісно, Фібі завжди була притрушена, хоча із усіх шести найбільш зріла і емоційно здорова. Але що сталося з рештою? Чому вони зі звичайних людей, які намагаються вижити у Нью-Йорку, перетворилися на натуральних незрілих ідіотів до 10-го сезону? Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і сьогодні я спробую пояснити, що спільного між Джої та Недом Фландерсом, Губкою Бобом та Шелдоном Купером, та як їх усіх зіпсував стрибок через акулу. Є така штука, котра у західному шматку інтернету називається фландеризація. Фландеризація – це коли персонаж із часом втрачає свою глибину і стає одномірною карикатурою на одну зі своїх характерних рис. Як можна зрозуміти, назва пішла від Неда Фландерса із Сімпсонів, хоча саме явище існувало задовго до них. Просто на довготривалих шоу це видно найбільш яскраво. Хоча дивним дивам для цього знадобилося лише 3 сезони. Уперше термін фландеризація був введений на вікі-проєкті tvtropes.org, на якому помітили, що у перших сезонах Фландерс був милим, хай і дратуючим сусідом Гомера, котрий також був іще й віруючим. Він мав свої проблеми, сім'ю та переживання, проте поступово він почав ставати ходячим мемом про релігійність. Молитви за все, окілі-докілі, привітулі сусідоньки і хрест на пузі на кожному кроці. Сімпсони загалом це еталон фландеризації. Візьміть того ж Гомера. У ранніх сезонах він був недолугим, але люблячим татком, котрий постійно переживав, якщо не робив якоїсь дурні. У нього були реальні сценарні конфлікти, робота, стосунки з Мардж, виховання дітей. Але з часом Гомер став машиною для абсурду. Він п'є пиво, їсть пончики і душить Барта. Його дурість із милої стала гіперболізованою і придуркуватою. Або взяти того ж Барта. Спочатку він був бунтарем із добрим серцем. У пізніх сезонах просто хуліган, який робить дурні витівки, аби було. Сама по собі це не зробило Сімпсонів поганими. Радше стало частиною цього комплексу, котрий поглинув колишніх Сімпсонів і замінив їх новими, у яких уся глибина персонажів розчинилася у приколах та стереотипності. Чому ж так вийшло? Бо сценаристам легше загострити одну якусь рису, ніж писати складного персонажа, особливо коли тебе заганяють у рамки щотижневого епізоду, де писати треба багато, а зачасту після тебе дописують ще й інші люди. Бо як не як, але старі сценаристи ідуть, і з часом нові все-таки приходять, і вже у якийсь момент дуже важко сказати, як і у випадку із кораблем Тесея, чи це уже ті самі Сімпсони, що були раніше. Хоча нащо я вам це все розказую, коли, в принципі, ми робили цілих декілька окремих випусків про те, як створюються Сімпсони, тому якщо ви хочете попестити свою гобячу натуру сьогодні іще другим обідом чи четвертою вечерею, то знаєте під що. Командувати не буду, але все-таки візьміть і подивіться те відео теж, будь ласка. Взагалі не треба мати намальованих вусів чи бути жовтим, аби зазнати фландеризації, бо це явище не унікальне для Сімпсонів. Це болячка багатьох серіалів, особливо довгих, і чим довше серіал іде, тим сильніше він вгинається під власним Успіхом. Губка Боб у перших сезонах оптимістичний, але розумний і чуйний. У пізніх він кричить як сирена і дратує усіх, навіть Сквідварда, який і без того на межі. А Патрік, а що Патрік? Із трохи повільного друга він став настільки дурним, що, здається, він забув, як ходити. Рівне те ж саме, слово в слово стосується і Кевіна Мелоуна із Офісу. Спочатку він трохи повільний, але милий і компетентний бухгалтер, що найголовніше. У пізніх сезонах нічого крім приколу про чилі та скорочену мову більше і не лишилося. Він остаточно перетворився у велику лисіючу дитину. Але що там, усі ці персонажі спростилися до своєї головної риси за багато сезонів, у той час як Грі престолів знадобився один сезон, аби піти в піке. Дейнеріс Таргарієн так взагалі один епізод. Але її різке збожевоління пояснюється зразу декількома речами, серед яких закінчення першоджерела і один короткий фінальний сезон замість декількох на купу серій, як історія того вимагала, аби її перетворення у батечка відчувалося органічнішим. А знищення її як тирана видавалося б драматичнішим. З іншого боку, як знищать російського тирана, мені ніякої сценарної прописаності і не треба. Здохне і здохне. До речі, пришвидшення повалення тирана, або принаймні зробити йому дуже неприємно, ви можете прямо зараз. Так, ви. Пам'ятаєте, я розказував про те, як ОККО за підтримку проєкту Дронопад щомісячно розіграє новенький Volvo XC60. Перше авто уже знайшло свого власника і попрямує в Харків. Зізнаюсь, я зовсім трішечки навіть заздрю, тому що все, що я у своєму житті вигравав, це почесну грамоту за участь у кенгуру. Але головне, Дронопад триває. Це проєкт, завдяки якому наше небо стає чистішим від ворожих дронів, тому важливо його підтримувати. І не забувайте, що попереду ще два Volvo XC60, котрі будуть розіграні серед тих, хто заправляє від 20 літрів пульсу на ОККО та грає у гру у додатку «Фішка». Чесно, легше виграти Volvo, ніж вчергове сісти у таксі і послухати безкоштовну лекцію абсолютно про економіку, про політику, про теорію змов. А ще, потрусивши телефоном, можна виграти пальне, каву та додаткові знижки. Тільки ж не перестаратися, бо можна дотруситися до того, що ви отримаєте сотню селфі із подвійним підборіддям. Тож заправляйтесь, грайте, підтримуйте наших і отримуйте не лише задоволення від кави, а й ще можливість виграти автомобіль своєї мрії. Око за око. А тепер давайте повернемося до всіляких там Двайтів, Шрутів, до Торів з Локами. І, звісно, те, із чого усе починалося в мене. Джої Маттіго Трібіані. Кожен із героїв обмежився декількома своїми основними характеристиками, котрі підсилили до максимуму. Моніка із просто охайної перетворилася на обсесивно-компульсивну маніячку-прибиральницю із гіперконтролем. Рос із невдахи, який часом не розуміє, що не у всіх бідах винен хтось інший, просто став козлярою рідкісним.
І так далі. Але найбільше усе ж фландеризація зачепила саме Джої. У перших сезонах він був харизматичним актором-початківцем, не страх яким розумним, але й з серцем і шармом. Він умів залицятися, мав мрії про акторську кар'єру, і зрештою йому вистачило мізків, аби знайти собі квартиру пожити. Але до 10-го сезону Джої став карикатурою на вічно голодного у всіх сенсах бабія. А вся його характеристика як людини звелася до двох фраз.
Joey doesn't share food!
Ну і звісно, що з плейбоя, простого парня, він перетворився в дорослого мужика, який хаває квіткове попурі, бо думає, що це чіпси, і не розуміє, як працює глобус.
How you doing?
Це досить цікавий досвід спробувати дивитися перший сезон одразу після закінчення 10-го. І ще гірше стає, якщо додати сюди ще і два сезони Джої. Одразу починаєш розуміти, наскільки вимученим був фінал, бо шоу закінчилося іще на народженні Емми, але його продовжували чомусь знімати. Усі знали ще із першого сезону, що центральна пара серіалу Рос та Рейчел будуть разом, і очевидно, що сценаристи не знали, як писати їх як щасливу пару, так щоб це не було нудно, а тому їх постійно розводили і зводили і знову розводили, аж поки творці шоу не стрибнули через акулу. Для того, аби пояснити, що це таке, давайте на секунду повернемося до 1977 року, коли ситком «Щасливі дні» набирав щосерійно піку своєї популярності, аж доки його не набрав у легендарному, в найгіршому сенсі цього слова, епізоді, де один із найпопулярніших персонажів серіалу Фонзі буквально перестрибнув через акулу. Тим самим показавши, що творці серіалу не знали уже, що й придумати, аби продовжувати витягувати із одної характеристики Фонзі. Мабуть, не дарма у восьмому сезоні «Друзів» є посилання на Фонзі. Автори ніби самі сказали, що далі почнуться і їхні стрибки через акулу. І тут уже й почалися всі ці випадкові пропозиції, псевдоромантика від Джої та Рейчел, ну і звісно, що тотальна фландеризація всіх персонажів. Мабуть, у кожному довгограючому серіалі є свій стрибок через акулу. У Family Guy, скажімо, очевидно, що це смерть Брайана, після якої кожен з персонажів офландерсів до свого максимуму настільки, що шоу нині важко впізнати, порівнюючи його із тим, що було на початку. Фландеризації зазнали і теорія вибуху, де кожен із героїв усе більше ставав карикатурою на самих себе із кожним новим сезоном. На жаль, це стосується не тільки серіалів, бо Джек Горобець, вибачте, капітан Джек Горобець, Дракс, Фредді Крюгер та й загалом будь-який лиходій багатофільмового слешера і навіть Джон Маклейн, прости господи, усі вони стали із часом пародією на самих себе. Хтось більше, хтось менше. Чому фландеризація є всюди? Є три головні причини. Перша, як я вже й казав, довгі серіали та франшизи. Коли шоу іде понад 10 сезонів, сценаристам бракує ідей. Легше загострити одну рису персонажа, ніж вигадувати нові конфлікти. Друга Тупо бізнес. Карикатурні персонажі – це золота жила для мемів, мерчу та й загалом вірусності. Гомер із пончиком на футболці продається сильно краще, ніж Гомер, який переживає кризу середнього віку. Базінгу легше продавати, ніж довше занудство Шелдона. Ну і як я вже і казав у відео про сиквели, квадриквели і решту та скільки ж можна виквелів, одною із головних проблем є сам глядач. Просто глядачу бракує сміливості визнати свою провину теж. Хай там що нам розказують за оригінальних персонажів та сюжети, ми у масі своїй любимо передбачуваність. Нам комфортно, коли Губка Боб завжди веселий, Джої бабій, а Нед Фландерс святенник. Різкі зміни персонажів нас лякають, і, як показує практика, свої гроші ми несемо теж до чогось знайомого, а не на новіночку. Ми спрощуємо людей до декількох рис, бо так легше. У серіалах це працює так само. Одномірні персонажі легше зчитуються аудиторією, хоча і втрачають свою душу. Звісно, фландеризація – це не завжди погано, бо і зрештою вона переважно у тому медіа, що покликане нас розважити. Мабуть, в кожного є свій серіальчик, під який хочеться просто відключити мізки. З іншого боку, є серіали, котрим вдається не попадатися у цю пастку. Ідеальний приклад цього – це, певно, що Рон Свонсон із парків та зон відпочинку. Так, він надзвичайно характерний мужичок і є буквально декілька рис, які постійно обігруються і тільки навіть посилюються із часом. Але чи то недовготривалість серіалу, чи то тому, що сценаристи дали йому поле для розвитку, він не офландерсів остаточно. Тож можна зробити висновок, що фландеризація сама по собі це не те, що погано, бо секрет полягає саме у балансі. Фландеризація – це як занадто багато цукру у кофі-мофі. У якийсь момент перестає бути смачно, а спинитися пити вже важко, бо ти тіснесенько так підсів на цей божественний нектар. Я кудись не туди дивлюсь, мені здається. Я дивлюсь цю от дирочку, надо в цю дирочку. В коментарях сьогодні, будь ласочка, напишіть, що ви думаєте про цю штуку, які саме персонажі, на вашу думку, стали жертвою фландеризації. Якщо таких немає, можливо, ви знаєте хороший приклад, де є довговічний серіал, котрий дуже довго прожив, відповідно, вибачте за тавтологію, але при цьому вони не стали персонажі жертвою цієї самої вище згаданої фландеризації. Пишіть усе в коментарях. Не забувайте, будь ласка, підтримувати Сили оборони. Прямо зараз ми збираємо для медичної служби УЛЬФ, у якій я і служу, власне, зараз може буде... Опа! А, слово УЛЬФ написане на спині. Не проблема. Збираємо на реби, старлінки і багато всілякого начиння. Все для того, аби це от прекрасне старе, сиве, побите життям обличчя не зловило які-небудь FPV під час евакуації поранених. Не забувайте підписуватись, будь ласка, на цей канал, на усі наші проекти. Ми є у Телеграмі аж двічі, тому що є у нас на ігрову тематику, яку веду я, значить, цю ігрову тематику. І є ще на кінотематику Geek Journal, повноцінний, кращий в усьому канал, тому що його веде Юліана. Усі посилання на наші інстаграми, твіттери і так далі є і навіть на соціальну мережу X, Є в описі до цього відео, там же можете знайти усі реквізити для підтримки нашого проєкту своєю гривною, своїми 5, можливо, навіть гривнями. Однієї гривні вистачить. Зверніть, будь ласка, увагу на нашу монобазу. А так, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, не забувайте, що у нас є пес Бенджамін, от його світлина, можливо, тому що рубрика «Що ж там Бенджамін», вона безсмертна, вона буде жити вічно. От, будь ласка, от пес. Я так розумію, що він був показаний. Як ні, то якщо Юліана не знайшла угарного кадру із Бенджаміном, а всі вони угарні, то от вам Люципер. А знаєте що, от вам Люципер все рівно. Просто так. От акція у нас сьогодні. От за те, що в попередніх випусках не було Бенджамінів, будь ласка, ще Люципер на здачу. Чухлю показувати не будемо, тому що її зловити дуже важко. Ми навіть думали перейменувати її у Григорій Сковорода. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що звати мене Тайлер Андерсон, монтажила це відео, хотів сказати, прекрасне відео. Ну, відео прекрасне, тому що прекрасна Юліана його монтажила. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте. Треба виключати, бо навіть це Юліана вставить. Опа. Ха-ха. Мало не поламалась моя хитра система.